Друзі, нехай Бог вас хранить, дає откровення, дає життя. І хотілося б сьогодні розібрати питання. Багато хто каже, що ще досі каже, що Ісус – це не Бог. І є в Біблії книга Об'явлення, яка пояснює, описує і показує позицію Ісуса Христа. Дивіться, закон говорить, в законі говориться про те, щоб не вклонятися, не робити собі кумирів, не робити інших богів, нікому взагалі не поклонятися. І на небі починають вклонятися Ісусу Христу, а Бог Отець знаходиться поруч. І тоді виникає питання, хто такий Ісус? Сама книга Об'явлення Ісуса Христа – це книга висновок, книга корекція. Вона коригує увесь новий заповіт і усе Слово Боже. Це корекція від самого Бога, це откровення самого Бога. І вся Божа теологія, яка приведе до благословіння, вона зафіксована коротко, ємко в книзі Об'явлення очима самого Ісуса Христа. І якщо вже щось незрозуміло, потрібно читати саме Ісуса Христа, і стає тоді зрозуміла вся теологія, все богослів'я, яке призводить до благословення, а не до анафеми. І як написано, що якщо хтось приходить і приносить інше Євангеліє, то да буде анафема, прокляття. Тут і відповідь, чому можна знаходитися в церкві довгий час, або навіть народжуватися у сім'ї віруючих і бути у проклятті. Дивіться, в 5 главі Івана, 18 вірші. І тому-то іудеї ще більше намагалися вбити його, тобто Ісуса Христа, що не тільки суботу порушував він, але й Бога Отцем своїм звав, тим роблячись Богові рівним. І все стає зрозуміло. Світло зразу приходить, розум, те, що нам потрібно повертатися до істини, повертатися до Духу, повертатися до вчителів Божих, до проповідників Божих, до апостолів, повертатися до самого Ісуса Христа. І прийде світло до життя, і прийде це звільнення від усякої несенітниці, від усякого сатанізму, від усякого те, що цей світ понасаджував в житті, і від усього фарисейства, від усього садукейства прийде звільнення.